У Черкаській гімназії першачків навчали розписувати великодні крашанки. Для цього запросили відому майстриню Ольгу Мартинову. Вона ж розповіла про техніку роботи над мальованками, різновидом символу Великодня. Це і розвага для малечі, і можливість виявити фантазію. Та головне – збереження українських традицій.
Уроки з писанкарства, а разом з тим знайомство із традиціями. Учнів першої гімназії навчали розписувати крашанки. Вчителька молодших класів розповідає, працюватимуть зі штучними заготовками, щоб діткам було зручніше. Але найголовніше – досвід, який вони отримують під час майстер-класу та дотримання звичаїв.
Немає дерева без коріння, людини без історії. Тому завдання школи, завдання родини – це дотримання традицій українського суспільства, це знайомство дітей з цими традиціями з ранніх років. Тому що останнім часом, і зважаючи на сьогоднішні події, проблема самобутництва, так, традицій українських, вона стоїть надзвичайно актуально.
На майстер-клас із розпису запросили відому черкаську мисткиню Ольгу Мартинову. Це вже другий її візит на урок творчості. Цього разу пані Ольга розповідатиме й про історію писанок та їхні різновиди. Мальованку, як один із них, обрала не випадково. Для діток це цікава та проста техніка оздоблення великодніх яєць.
Ми сьогодні з ними будемо робити мальованку, тому що вони ще маленькі, їм ще складно писати писачком над вогнем, все. Ну, можна, але це треба, знаєте, дуже індивідуально, щоб коло кожної дитини сиділа бабуся чи мама, і цей процес робили. Ну, а оскільки це все-таки клас, то це достатньо складно, то будемо робити мальованки. Всі елементи у нас дуже позитивні. У нас все на добро, на продовження роду, на здоров'я.
Акрилові фарби або гуаш та пензлики – все, що знадобилось учням для роботи над мальованкою. У класі, куди завітала майстриня, навчається і її онук. Хлопчик розуміється на цих традиціях та залюбки береться до роботи не лише під час навчання.
Якими кольорами ти їх розписуєш?
Синіми, зеленими, жовтими.
Що ти вкладаєш у писанку, про що ти думаєш і що ти бажаєш, розмальовуючи цю?
Я дум, я думаю, що, що все добре, що, що, що всі поряд, що, і що,
Щоб були всі щасливі?
і що були всі щасливі.
Кольори, художні елементи, матеріали та техніка розпису – все це має значення, каже вчителька історії Катерина Сухенко. Ці знання колеги використовують і в навчальному процесі.
Талановиті вчителі першої міської гімназії можуть все. Вчитель математики наш Олександр Володимирович Хоменко на уроках геометрії досліджував геометричні малюнки, писанки і Скажімо так, готували діти проекти, розглядали, досліджували симетричність, асиметричність.
Ідея досліджувати особливості писанки – результат участі в масштабному проєкті «Навчати і вчитися за допомогою нематеріальної культурної спадщини». Лише десять шкіл з усієї України, серед яких і Черкаська гімназія, взяли у ньому участь.
Кінцевою метою буде створення посібнику, який вийде двома мовами – українською і англійською, в якому будуть проілюстровані і показані розробки наших вчителів. Ми збираємо досвід наших вчителів у вигляді статей, фотографій, відео і надсилаємо в організаційний комітет, які потім відберуть найкращі матеріали і буде створено отакий посібник з досвідом, власне, українських педагогів.
Підсумки проєкту підіб'ють наприкінці травня. Сам посібник планують випустити влітку. Пані Катерина додає, не варто забувати й про культурний фронт, адже збереження традицій та поширення їх у світі – можливість заявити про унікальність української традиції. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».